Багато людей. Це що, всі в одній справі? Всі в одній справі?
Всі по одній справі.
Я. Та нехай втирати. Так, включай. Розглядається апеляційна скарга захисника Ощипок, подана в інтересах підозрюваного Кіца Павла Богдановича на ухвалу слідчого судді Залізничного районного суду міста Львова від 14.11.2016 року про обрання Кіцу Павлу Богдановичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Прошу, секретар, доповідайте, хто з'явився.
В судове засідання прибув захисник Ощипок О.З, прокурор Прокопович А.Л., слідчий Тюрдьо М.Ф., потерпілий Бохняк М.С. Пам'ятки про права і обов'язки вручені, розписки відібрані, особи встановлені. Звукозапис судового засідання здійснюється програмно-апаратним комплексом «Камертон», пристрій перевірений і справний.
Так, прокурор у нас Прокопович, так?
Так.
Прокопович, ім'я по батькові?
Андрій Любомирович.
Андрій Любомирович.
Любомирович.
Є адвокат Ощипок.
Так.
Ощипок, як ваше ім'я по батькові?
Оксана Зіновіївна.
Оксана Зіновіївна. Так, справу розглядає колегія суддів в складі суддів Галина Галапаца Березюка, секретар судового засідання Стойко. З участю прокурора Прокопович. Відводу складу суду прокурора немає?
Нема, ваша честь.
Захисника?
Немає.
Немає. В апеляційній скарзі захисник Ощипок просить
З дозволу головуючого, ви не запитали думку потерпілого.
доставити... Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка.
Я розумію.
Сідайте, не ведіть процес.
Я не веду, я ж попросив.
Сядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка. Адвокат просить доставити підозрюваного Кіца в судове засідання. Підзахисний Кіц бажає прийняти участь в судовому засіданні при розгляді даної апеляційної скарги. Проте у нас ніякої заяви його немає, захисник. Дивіться, будь ласка.
Я вважаю, я наполягаю на тому, щоб мій підзахисний був доставлений в судове засідання при розгляді даної справи.
Ну, а як каже закон? А як каже закон? Прошу?
При розгляді даної справи я вважаю, що має бути підзахисний.
Ні, ну як каже закон?
Закон каже, що має бути його заява, правильно?
Не було можливості відібрати в нього заяву.
Ні, ну каже закон про те, що має бути заява.
Так, не було можливості такої.
Не було такої можливості. Ви знаєте точно, що він бажає приймати участь у розгляді цієї справи, так?
Другий поверх, четвертий зал. Четвертий зал.
Так, при обранні йому запобіжного заходу 14 листопада він заявив, що він буде приймати участь, що він бажає прийняти участь. Ну, чому він сам не написав заяви? Ну, технічно мені було неможливо було отримати таку заяву.
Зрозуміло. Думка прокурора щодо заявленого клопотання.
На розсуд суду.
А що, прокурор не має своєї думки? Будь ласка, скажіть свою думку, як то на розсуд суду?
Заперечую. Кажи, заперечую.
Суд прийме рішення.
Ні, ну я думаю, що це його право бути присутнім при розгляді запобіжного заходу. Тримання під вартою.
Ну, бачите, ви висловили свою думку. Доброго дня. Значить, суд, порадившись на місці, ухвалив задоволити клопотання підозрюваного Кіца, оскільки це його законне право, якщо він має бажання бути при розгляді апеляційної скарги, суд зобов'язаний його викликати. Давайте узгодимо дату, на коли. Значить, я пропоную п'ятниця, це у нас виходить
Що ти написав?
це 25 числа, так?
25.
25 числа.